Бурунді – країна в Африці на південь від Сахари. Столиця Бурунді – місто Гітега, а найбільше місто Бурунді – Бужумбура. В Бурунді проживає 9 мільйонів чоловік, 82% з них належать до народу хуту. Основною релігією Бурунді є католицизм, яку сповідує 63% жителів Бурунді. В Бурунді є три офіційні мови – англійська, французька і кірунді. Офіційна валюта Бурунді – бурундійський франк. До 1962 року Бурунді була бельгійською колонією. 1 липня 1962 року Бурунді здобула незалежність від Бельгії, а в 1981 році в Бурунді з'явилася своя конституція. Бурунді – найбідніша країна світу. Середня зарплата в Бурунді складає лише 10 доларів США на місяць, що в 50 разів менше, ніж в Україні. За офіційними даними, лише 1% ВВП Бурунді витрачається на освіту, тому тільки 20% громадян Бурунді вважаються грамотними. Також в Бурунді найменший рівень урбанізації в світі. Лише 7% жителів цієї країни живуть в містах. Через надзвичайно низький рівень доходів в Бурунді, тільки 2% її жителів мають власні мобільні телефони, тільки 1% населення Бурунді користується інтернетом і лише 0,5% жителів країни мають власні персональні комп'ютери. Незважаючи на надзвичайно мікроскопічну економіку Бурунді, ця країна, як не дивно, має власні збройні сили, які складаються з 50 тисяч солдат, а на армію витрачається аж 6% ВВП країни. Робимо висновки, що Бурунді є надзвичайно пекельною країною навіть за африканськими мірками.